В першому семестрі, який почнеться 2 вересня, не буде канікул. Ми навчаємося по п'ятиденці, і семестр перший закінчується 13 грудня, і канікули тривають місяць. Починається другий семестр 13 січня. Більшість батьків також вони підтримують цей варіант, тому що на суботи і неділі у кожного з них є також свої плани. Хтось десь в гуртки ходить, відвідують родини. Перший урок у всіх закладах, він буде присвячений пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Перший урок має назву «Перемагає той, хто пам'ятає». 18 гімназій, 17 ліцеїв, одна початкова школа, спеціальна школа і навчально-реабілітаційний центр. По гімназії «Інтелект», тому що не повністю закінчені роботи в укритті, і тому на початку вересня укриття буде використовуватися дошкільного закладу освіти номер 67. Це виникло тому, що є проблеми з світлом, тобто перебої з світлом, є процеси, технологічні процеси, які потребують, щоб була постійно електроенергія, і також є брак людського ресурсу при виконанні робіт. Ми залучаємо 300 місць в укритті дошкільного навчального закладу номер 67. Батьки двох закладів узгодили питання щодо доїзду в інші заклади і навчання в першу зміну. Це Козацька гімназія. Вони будуть безкоштовно доїжджати до Лелеківської гімназії, і учні 5-9 класів будуть навчатися в першу зміну. В Лелеківській гімназії ми маємо відремонтоване укриття. Що стосується Завадівської гімназії, то батьки значить, не підтримали рішення частини колективу, щоб доїжджати до Кущівської гімназії. Навчання буде проходити в три зміни. Для тих батьків, діти яких навчаються за кордоном, що у нас визначений один заклад, це ліцей «Максимум», де ми відкрили на кожній паралелі дистанційні класи, де для учнів, які навчаються за кордоном і мають підтверджені документи, довідку, що вони там навчаються, ми організовуємо освітній процес тільки український компонент. Це потрібно опанувати не всі предмети з робочого навчального класу, значить, які стосуються того чи іншого класу, а тільки українська мова, історія, ну, в залежності від класу 5-6 годин на тиждень. Всі інші предмети потім будуть зараховуватися відповідно до методичних рекомендацій Міністерства освіти. Організовуємо освітній процес і для учнів з родин внутрішньо переміщених осіб, їх 1351 учень і учениці. Це 5,4% від загальної кількості наших учнів. Також перший клас у нас, це цифра на сьогоднішній день, 1964 учні і учениці, це менше на 250 осіб. В 10 клас ми набрали 1574 учнів і учениць, це більше, ніж в 23-24 навчальному році на 92 особи. Ми не обмежуємо групи продовженого дня, їх буде більше, ніж в 23-24 навчальному році, але якщо група продовженого дня заважає проводити освітній процес очно в школі, то перевага надається очному навчанню в другу зміну. Якщо, наприклад, тривалі тривоги, то щоб батьки також розуміли, що іноді може не бути гарячого там сніданку, а це буде, значить, буфетна продукція. Генератори, вони для освітлення, для вентиляції і для роботи санітарних вузлів, якщо стоять насоси, які перекачують рідину. У нас дуже потужні електроплити, і не один генератор не витримає таке навантаження.
Ліцей науковий є одним із закладів, який вперше почав багатопрофільність, розвиває її протягом цієї великої кількості років. З цього навчального року ми організовуємо і впроваджуємо новий освітній експеримент. Буде включено таке кластерне занурення в практичну діяльність. Ну, наприклад, впроведення лабораторних практикумів. Тобто ми не просто вивчаємо фізику в класі, в лабораторії, а ми цей фізичний процес досліджуємо під час практичної роботи по створенню того чи іншого виробничого процесу. Сьогодні йде процес заключення партнерських угод і З наступного тижня, тобто, як я вже зазначила, це всі заклади вищої освіти, які розташовані на території міста Кропивницького, це заклади культури і мистецтва. Сьогодні кількісний склад учнів ліцею науковий налічує 2358 ліцеїстів. Що стосується старшої школи, маємо 10 профілів, які налічують профілі такі як фізико-математичний, математика, економіка, іноземна філологія, українська філологія, історія права, мистецтво, автосправа і STEM.
Буде не тільки в ліцеї науковий, а в деяких закладах, да, тому що.